Я подивляюсь ліворуч, а взагалі-то куди мені їхати. І бачу, що ось моя вже траєкторія, як у Равчика, але ми зараз, виходить, в їхній зустрічці, котра взагалі-то поїде зі зміщенням туди.
Так.
Далі я бачу, що у нас закінчилися справа а, автомобілі. Не знаю, чи вони там, чим там червоний, чи не червоний. Тут все проконтролювали, тут зелене світло в кінці. У останніх пішоходів теж зелене світло. При поворотах ліворуч чи праворуч, коли у вас зелене світло, то зліва і справа у останніх пішоходів теж буде зелене світло. Будьте уважні. Тут одна єдина полуторна смуга, така широка.
Так.
Правильно я розумію? Я тут двох не бачу. Обмежена оглядовість пішохідного переходу – це саме печальне, що ви можете провтичити. Водій на досвіді може ще зреагувати, а початківець, якщо завчасно не буде тримати ногу на гальмах,
Ну тут люди ходять і не тільки по пішохідним переходам, і обмежена оглядовість тут.
так, так, просто на протязі всієї вулиці.
Так. Припарковані машини з лівої сторони.
Це Харківський, Осокорки, і тут, ну, ми встигаємо.
Так.
Добре. За метр було, але він доволі таки швидко йшов, і я, якщо чесно, навіть трішки піджав газку. Далі тут у нас мікроколо, турбоколо, <laughs> турбоколо, турбомікроколо.
Турбоколо.
Попереду встановлені нові дорожні знаки. Це те, про що ми казали, що всі їздять по пам'яті. І
Ми...
ми не будемо вмикати лівий показчик, виходить за правилами дорожнього руху.
Чому я би вмикав?
Але ми ввімкнемо правий, е, я зараз обґрунтую чому, е, при з'їзді в найближчий.
А, да.
Ми тут були одні єдині, і лівим показчиком е, ми, виходить, що нікому б не маякували. Тобто підстраховки ніякої немає.
Ага.
До речі, треба буде теж по колам поїздити, по різним, знайти там, де дві смуги, три смуги е, на колі і розібрати. Бо я погоджуюсь з тобою, я теж вмикаю лівий показчик при заході в коло.
А правий я не вмикаю. А правильніше вмикати правий, да.
За правилом дорожнього руху, ну правий так, правий обов'язково при, при з'їзді.
Да. Ти, ти, да.
А лівий зараз не, не треба за правилами дорожнього руху вмикати.
Ну, правильно, тому що ми їздимо по привичці, що там не коло, а просто поворот наліво.
Так, бо тут це мікроколо намалювали зовсім нещодавно. О, намалювали. Зробили. Тут люки терчать. Якщо у вас низький автомобіль, от як я зараз колесами наїжджаю на люки і переїжджаю його колесами. Якщо у вас низький автомобіль, то, ну, то стрьомна штука, можна собі піддона розламати. Тут два варіанти. Да? Поїхали по вузькій, проїдемо, коло шани зробимо ще одне.
Давай, давай.
Вмикати чи не вмикати? Напевно, що ні, тому що тільки ліворуч я можу поїхати звідси.
Що тут взагалі прямо дорога, а не ліворуч.
А, так, ну да, але ж я максимально, типа, змінюю напрямок руху.
Ти нікуди тут. А куди можна тут поїхати? Направо?
Так, і виходить так, що його тут вмикати нелогічно, тому що і їжу зрозуміло позаду. Тут, до речі, дві смуги, але права запаркована, тому ми теж їдемо в лівій. Тут і їжу зрозуміло, що ну, куди ми поїдемо. Обмежена оглядовість. Тут напроти Новуса доволі таки частенько бігаю теж. Так, що у нас тут цікавого? Тут, в принципі, нічого такого складного. Їдь собі, паркуйся.
Но обмежена оглядовість є.
Просто суцільно обмежена оглядовість зліва і справа.
Суцільна, так.
І я їду тридцять зараз, а не п'ятдесят-шістдесят.
Добре, а питання. А ти можеш їхати посередині дороги?
Е, якщо відсутня зустрічка, е, ну, якщо тут, тут взагалі-то подвійна суцільна повинна бути, якщо її видно, то це, ну, то це порушення.
Буде, да, буде. Е,
А якщо отак от розмітки немає, то можна взяти лівіше трішки, але не звикати їхати по зустрічці.
так.
Ну, бо це стрьомна тема.
Ну це ж безпечність.
Е, так, ти, виходить, собі відкриваєш більше оглядовість. Тут я займаю крайнє праве, хоча бачу, що, блін, тут припарковані машини, значить лівий показчик, ліве дзеркало, об'їхав перешкоду, а, і їду собі знову в лівій смузі. Далі воно там сходиться в одну, в дуже вузеньку. Ну тут теж без показчика, бо це одна єдина дорога, правильно?
Так, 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 яка повертає направо.
Ну, тобто тут показчик не потрібен. А отут от вже лівий показчик, ліве дзеркало. Диви, як красавчик припаркувався. Як йому тут ще машину не покоцали.
Чому так?
Ну, я маю на увазі Lexus.
Я понял, мы что так это, я все всегда говорю, метр от машин, метр от машин. Якщо немає.
Добре, ну ти, ти бачиш, як напаркувалися? Це капець. Ну, тобто там а, можна ж було на сусідню вулицю поїхати трошки пізніше. Ну, тут проблема з парковкою, і тут дуже завузько.
Ввечері ти коли сюди переїжджаєш, тут і там стоять, і тут стоять.
Так, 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 згоден. Згоден, що о, тут трешово трошки.
Ау.
Трошки трешово. Зараз якось так і трафіку багато немає.
Як роз'їжджатися з автомобілем? Глянув праве дзеркало, щоб там не було двохколісних, трішки притиснувся. Глянув ліве дзеркало, щоб нас ніхто вже не об'їжджав. І знову ж таки не було двохколісних.
Двохколісний.
Так.
Хрустики це.
А, ну, да, да, да. Так воно і є. О, ти ба, хтось таки вирішив на роботу поїхати. Та, я думаю, в салон. Краси. І отут такі кончені паркомісця, вони перпендикулярно на дуже короткому шляху ти виїжджаєш, не бачачи взагалі ні хрена ні зліва, ні справа.
Так.
Ще під кутом, знаєш, це логічно, але під дев'яносто градусів в такій вузькій вулиці. Тут треба габарити, звісно, відчувати непогано, але зменшивши швидкість і через праве дзеркало притиснувшись, можна отут от аудюшка борзо їде.
Да, ну тут є місце десь роз'їхати.
Зміщ... Зміщуємося, через ліве дзеркало змістився назад. Добре.
Отлипни от тачек. <laughs> Ну отлипни, ты к ним вообще жмешься.
А? А, ну так. Так, далі.
Чого?
Ми праворуч поїдемо і ліворуч, да?
Зустріч. Праворуч чи ліворуч? Так.
Добре. І приїдемо знову на те перехрестя, зміщення покажемо, як проїжджати по Гмирі мимо Григоренка.
Ми
Ми поступаємося тут кому? Тим, хто?
ліворуч.
Тим, хто зліва їде в нас. І виходить, нам треба дивитись і вперед, і туди.
Вперед чи
Можна підтягнути максимально близько до, зупинитися до точки.
А що він хоче? Він хоче наліво?
Він хоче, да, повернути, але я стримаюсь, він підгазне.
Так поїхав.
Він так мене не бачить.
Піпікні.
Давай я отак от протягну, покажу себе. Я ще його показчик не бачу, але бачу, куди він дивиться.
Угу.
А, можна було ще на колеса піддивитися, але, здається, він на рівних стояв. Тут теж ми, я всім рекомендую притиснутись поближче до зустрічки, щоб звідси ніхто не вискочив. Тобто, як Вова правильно сказав, майже всередині триматися, щоб і ліві, і праві люди були якомога далі від нас, а не вискочили різко.
Під колесо.
Знову ж таки, їду не швидко, їду спокійно, тут стрьомний пішохідний, так? Обмежена оглядовість зліва і справа, тут вона завжди, постійна.
Постійно тут обмежена, дуже обережно тут може бути ями в, в лужах.
І а, в чому? Отут по центру,
Та і не пам'ятаю, ну.
я теж не пам'ятаю, ну на удачу проїдемо. У нас сім кілометрів на годину. Сітроен позаду нам прям в сраку вперся.
Це турбобусик.
Ну, турбобус, да. О. Так, це здає назад, це хріново. Об'їдемо його як перешкоду.
Блять, ну, на, на, на такому сараї, якщо чесно, на Чавдар, ще один, побачив нас? Дуже добре.
І тут ліворуч.
Далі ми хочемо поїхати ліворуч, тут у нас світлофор, ми поступатися будемо зустрічки і останнім пішоходом. Лівий показчик вмикаємо, у нас крайнє ліве положення, ось тут розмітка, ось приблизно стоп-лінія. Я ще бачу світлофор, але вона тут теж намальована хріново, бо мені треба нахилятися, виходить. Якось так.
Тримайте дітей за руку, коли переводите.
Так, так, ну це ж бачиш, ну він теж вирватися може ніфіг делать. І тут, увага, нам треба на рівних колесах доїхати хрен зна куди аж до середини перехрестя. Як його визначити? Я буду подивлятися вліво і перекрию дорогу лівим. Хто там махав? Він нам що, поїхали, типа, не, не тупим?
Да, да.
Та ми вроді не тупим. Тобто, я виставляюсь так на рівному кермі. Якщо мені в сраку хтось приїде, отой турбобус, то мене хоча б вперед кидане, а не в зустрічку. І я перед тим, як їхати, ще й подивляюся зліва, щоб там не було людей, і в лівому дзеркалі, щоб мене не підрізали. Хоча я і так по крайній лівій позиції, але тут підрізають.
Тут.